Я працюю в компанії одинадцять років. Допомагаю формувати роботу бригад. У лютому місяці я взяла відпустку і з подругами полетіла до Греції. Війна нас застала там. Ми могли попросити там прихисток і лишитися, але я вирішила, що я хочу додому до батьків їхати. І коли ми повернулися в Україну, то всі на нас дивилися з великим подивом, що нам треба до Києва, так як там війна, люди тікають звідти, а ми навпаки їдемо туди. Коли ми приїхали до Києва і вийшли з потягу, з пустого потягу у пустий вокзал, це було до мурашок. А потім, коли я вже їхала на таксі, то мене дуже вразила розбита машина біля вокзалу, побиті дома. І вже в Києві я потім дві доби ще спала одягненою, під заспокійливим і з молитвами. І щоб якось заспокоїтися, не впадати в депресію, відволіктися від всього, я поринула з головою в роботу, ну так як ми працюємо віддалено вдома. І почала знімати тіктоки на військову тему і на ті теми, які нас зараз у всіх бентежать найбільше. Зараз точно не час опускати руки, а наближати перемогу всіма відомими нам способами. Ходити на роботу, донатити, плести сітки, зберігати спокій і оптимізм. І все буде Україна!